Йоу, хай-хай. Ой, не та рука. Йоу. <laughs> Коротше, я зараз буду збиратись на вулицю. Я хочу зайти перевірити, чи тут норм бібліотека і чи мене запишуть туди. Через те, що я почитала відгуки, що там без київської прописки не дають абонемент. На вулиці повний Jingle Bells. І візьміть мене в компашку, пожалуйста. Я теж хочу грати в сніжки. Йоу. Коротше, я готова. Худак, гольфік, джинсики і сережки, не те, колечечко. Все, можна виходить. Типу, про який style, що можна говорити в мінус 10. Слизько, піпець. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Аля пата. Сподіваюсь, музичку чутно. Там повно рибалок. Всі сидять разом. Ну, в принципі, не прям сильно холодно. Я змінила свій образ через те, що я вийшла. Мені стало холодно. А ця площа, вона називається площа Сантьяго де Чилі. Як столиця Чиліки на Оболоні. Як вам таке? Через те, що тут був прильот, графік змінений і субота не робочий день через ремонт. Тому книжечку взяти не вийшло. Тут недалеко теж є ще одна бібліотека, менша, правда, але, можливо, вона працює. І як бонус, тут дуже зараз красиве небо, захід сонця, тому недаремно я сюди пішла. В іншу бібліотеку попасти теж не судилось. Nice. Да, я прийшла в Пузатку. Я вже поки ходила, я проголодалась і вирішила замовити собі картопельку з якоюсь відбивною. Можливо, я потім піду ще кудись. Ну, це буде інтрига. Потім покажу куди. Остання локація на сьогодні.
Це останній шматочок цього відео. Я вже в себе на квартирі, повернулася із ярмарки, там зарядилась святковим настроєм, positive energy і все, готова жити далі. Всім bye!